На Кіровоградщині тривають заходи, присвячені двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Зокрема, сьогодні голова облдержадміністрації Олександр Петік відвідав відреставрований корпус школи гімназії імені Тараса Шевченка. Учні показали очільнику області кабінет шевченкознавства та провели відкритий урок.
Перше завдання, зрозуміло, таких уроків, і не тільки таких, виховувати самосвідомість людини. Ніколи не забувати, що ми є українцями і ми повинні бути справжніми патріотами своєї батьківщини.
Тарас Григорович Шевченко – це є вічний образ. Він великий геній українського народу. Його поезії навіть зараз, через двісті років після його народження, є актуальними і на даний момент для всіх часів, для всіх народів і поколінь.
І концертом відзначили двохсотріччя Великого Кобзаря у театрі імені Марка Кропивницького. Науковці, діячі культури, письменники та поети, що вивчають та популяризують творчість Шевченка, з нагоди ювілею отримали почесні грамоти.
В кожній хаті поруч з образами і на заході, і в центрі, в самому серці України, і на сході був портрет Кобзаря. Його геній проявився і в слові, і в майстерності володіння пензлем.